Доброго ранку, любі діти! Послухайте, будь ласка, загадку і здогадайтеся, про що ми сьогодні будемо розмовляти на занятті. Є у літечка сестричка, у косі червона стрічка, а спідничка в неї з листя, різноколірна, барвиста. Так, діти, це осінь. Осінь вже прийшла до нас. Запрошуємо її погостювати. А я вам розповім легенду про осінь. За народним переказом, осінь старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай усе моє багатство, я віддаю все своє золото, будь щедрою, і люди полюблять тебе». І осінь виконує наказ сонця, кожного разу дарує нам щедрий врожай овочів та фруктів і чарує нас своїм осіннім золотом. Довгим журавлиним ключем літо вже відлетіло у вирій. Осінь, як справжня господиня, наводить лад, позолотила діброви та запросила в гості ранкову прохолоду. Осінь – найщедріша пора року. Восени починаємо збір урожаю та підготовки до зими. Малята, давайте з вами пограємо в гру. Я буду вам загадувати, а ви відгадувати, що ж подарувала нам осінь. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Так, діти, це яблуко. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Так, діти, гарбуз. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий, у борщі я головний. Борщ без мене не смачний. Так, дітки, це буряк. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Так, дітки, це морквина. Не уміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Так, цибуля. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Так, дітки, картопля. Ось який багатий врожай дарує нам осінь.
Послухайте, будь ласка, казочку про дівчинку Марійка. Жила була маленька дівчинка на ім'я Марійка. Восени вона завжди чекала на дивовижний час, коли природа дарувала свої чудові подарунки. Одного разу Марійка вирушила на прогулянку до лісу, щоб побачити всі дерева осені на власні очі. В лісі вона побачила велике золоте дерево. Його листя блищало на сонці, наче справжнє золото. Які прекрасні листочки, подумала Марійка. Вона назбирала цілу купу листя, щоб зробити з них гарні букети для мами. Продовжуючи свій шлях, Марійка знайшла купу грибів. Вони весело виглядали з-під сухого листя. Це ж осінні грибочки, радісно вигукнула Марійка. Вона знала, що вони дуже смачні, якщо приготувати їх з любов'ю. То найбільше Марійка зраділа, коли натрапила на кущ з великими червоними ягодами калини. Це справжнє осіннє диво, сказала вона. Калина була не тільки красива, але й дуже корисна. Марійка знала, що з неї можна зробити смачний чай. Марійка зібрала всі осінні дари і повернулася додому. Вдома вона зробила гарний букет з листя, приготувала смачний чай з калини, зварила суп з грибами. Вона була дуже щаслива, що природа так щедро ділиться своїм багатствами восени. Малятка, так які ж дари дарує осінь людям? Так, це смачні фрукти, корисні овочі, гриби, ягоди і чарівне листячко, з яких можна виготовляти різнобарвні букети. Молодці, діти! Осінь приносить нам дуже багато подарунків, які роблять наше життя яскравішим і смачнішим.